Медичну гуманітарну допомогу отримала Тернопільська обласна клінічна лікарня. Делегація Королівства Норвегія, в яку входять депутати та члени громадської організації «Машини для України», привезли обладнання і речі, яких потребує лікарня. Про це каже членкиня парламенту Норвегії Ула Болеста.
Have clothes and we have uh, lots of things they need in the hospital.
Ми маємо багато обладнання, одягу та інших речей, які потрібні в лікарні. Ми також їдемо на схід в Київ.
Yes, and we are also going to the, so it's important for us to know what they need in, in.
Важливо знати, що потрібно українському народові.
Головний лікар Тернопільської обласної лікарні Василь Бліхар розповідає, основним запитом були ВАК-системи для лікування гнійних ран. За його словами, таку допомогу від норвежців отримали вперше.
Ми працювали заочно, в принципі, ми просили деякі речі для лікування хворих з важкими травмами кінцівок. Там має бути ВАК-системи, розхідники для них, ну і там всякі інші е, е, вироби медичного призначення для догляду. У нас величезна кількість хворих, які потребують того чи іншого і обладнання, і виробів медичного призначення, і медикаментів. Так що тут у нас великі потреби.
Представник Норвезької християнської партії Юнес Саїд каже, що громадська організація «Машини для України» з початку повномасштабного вторгнення передала Україні понад сто двадцять автомобілів для потреб військових, евакуації поранених та гуманітарних місій. Їх привозили разом з обладнанням та одягом, які збирали місцеві громади. Цього разу передадуть ще шість автомобілів. Крім того, перед поїздкою організували збір коштів, під час якого норвежці задонатили сім тисяч євро, за які додатково придбали необхідні речі для лікарні.
Наше найважливіше завдання парламенту Норвегії є підтримувати Україну. Ми хотіли зробити особисту ініціативу щодо цієї поїздки. Коли ми подорожували Україною, у нас був невеликий збір коштів, тому що ми запитали лікарню, чи потрібна їм допомога з обладнанням, яке ми могли б надати. Таким чином, за останні кілька місяців ми зібрали гроші від наших друзів і соцмереж удома в Норвегії. І наразі ми зібрали близько семи тисяч євро.
Thank you very much.
I hope you can use it every day.
Віта Поляна, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.